Друзі, в дві тисячі двадцять другому році багато речей для нас, для простих українців, були вперше. Перший сигнал повітряної тривоги, не навчальної, а справжньої, страшної, вбивчої. Вперше в житті ми бігли до бомбосховищ. Вперше ми бачили, як летять ракети і, на жаль, бачили, як вони влучають та що після цього лишається. Вперше в житті ми ввели таке поняття, як бандера смузі, і кожен українець, навіть простий школяр, вмів його зробити. Вперше в житті військкомати бачили біля своїх стін такі величезні черги. Вперше в житті в цьому році ми пережили блекаут і гідно та достойно з цим впорались. Вперше ми зрозуміли ціну та цінність, здавалося б, раніше простих речей – світло, вода, газ, тепло. Вперше ми чітко усвідомили, хто є наші друзі і ким є наш ворог. Вперше до нас прийшло розуміння, хто ми є насправді та на що здатні. І мені здається, що вперше ми згуртувались та родились як нова нація, вільна, сильна та незламна. Друзі, я пишаюсь тим, що я українець, і тим, що я є частинкою нашого суспільства. І що я живу поруч з такими людьми, як ви. Особисто для мене вперше в дві тисячі двадцять другому році було те, що я придбав собі електромобіль та став на Ютубі розповідати вам про те, як я з ним тепер живу, про плюси та мінуси даного виду транспорту, про все це та багато іншого на каналі ElectroVinyK. Вперше в мене з'явились мої віртуальні друзі, мої підписники, мої натхненники. Так, нас зараз мало, але кожного дня ми потрошку ростемо. І саме ми, друзі, бо без вас, без вашої підтримки нічого б не було. Ваші вподобайки, ваші коментарі та підписки – це є найбільшим мотиватором для мене. І я розумію, що немарно витрачаю свій час, бо хтось це дивиться, комусь це подобається, комусь це потрібно. Хочу виказати свою вдячність нашим захисникам та захисницям, які стійко боронять наше з вами життя під жовто-блакитним прапором. Хочу побажати вам в цьому році повернутися до своїх родин, до своїх рідних цілими та неушкодженими. І обов'язково з перемогою.
Хочу подякувати також нашим волонтерам, які допомагають Зе Ес У всім, чим тільки можна, і, мені здається, тим, чим навіть не можна, які вивозять людей з прифронтових територій. Е, я просто не знаю, чи є для цих людей взагалі щось неможливе. Мені здається, що вони можуть все. Бажаю вам в цьому році ще більше донатів, а ми, прості українці, будемо вам в цьому допомагати. Дякую нашим енергетикам, які своєю титанічною працею роблять так, щоб українці жили комфортно настільки, наскільки це можливо, та наскільки дозволяють обставини. Дякую нашим ДСНСникам за те, що розбираєте, гасите, допомагаєте, рятуєте. Хочеться, щоб в цьому році роботи у вас було значно менше і ви хоч трішечки змогли відпочити. Дякую лікарям, що попри всі негаразди, попри всі форс-мажори, ви продовжуєте рятувати здоров'я та життя військових та цивільних. Бажаю вам менше складних пацієнтів в цьому році, а більше простих, щоб звертались до вас з ОРВІ та, ну, можливо, діареєю якоюсь. А нам всім, простим українцям, хочу побажати, щоб в нашу країну якнайшвидше прийшов мир та спокій. Любові, злагоди, достатку, процвітання в кожну родину, в кожну домівку. Щоб менше стресу, а більше позитиву, щоб менше сліз, більше радості, щоб менше руйнувань, а більше відбудови. Світла нам всім, друзі, хоча б двадцять чотири години на добу, більше нам не потрібно. І хочеться, щоб дві тисячі двадцять третій рік приніс перемогу та процвітання нашій країні та всім нам, українцям. Тож, друзі, вітаю всіх з Новим роком і хай те, що ви загадали в новорічну ніч, обов'язково здійсниться, бо в цьому році в українців одне бажання на всіх. Дякую. З Новим роком!